У нас є проблема, але може ми якось будемо вирішувати після цього засідання.
Ну, проблема в тому, що немає бензину, так я розумію?
Так, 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 так. І на сьогоднішній день вже е, той е, об'єм, який був, він використаний. А що буде далі, я поки що. Ну, так вирішуємо за рахунок тих людей, небайдужих до громади Бориспільщини, які просто власно допомагають. А проблема існує, вона є, але зараз, завтра теж буде бюджетна комісія, будемо щось вирішувати. Ну, сподіваємося і на вашу допомогу. На цей рік було виділено триста тисяч, ну, двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Але це дуже мало, і якщо це порівнювати з минулим роком, коли ще і паливні, паливо було дешевше, а зараз воно стало дорожче в півтора-два рази.
Дешевше.
І в минулому році це було чотириста тисяч, і його теж не вистачило. А на цей рік взагалі триста, і ми вже просто його весь вибрали, цей бензин.
Взагалі два рази менше.
А скільки автомобіль швидкої допомоги?
Автомобілів вісім, але вони ж всі підлягають списанню. Там же ні одного автомобіля немає, який на сьогоднішній день хоч в якомусь технічному стані, бо вони ж постійно ламаються і виїжджає, може, там три, буває, що чотири автомобілі, якщо вони не, не, не поламалися.
І на три-чотири вам не вистачає бензину? От якщо триста тисяч поділити, п'ятдесят тисяч не вистачає на місяць?
Звісно, нам не вистачає. Нам не вистачає не то, що п'ятдесят тисяч, нам не вистачає взагалі цього бензину. Бо це ще і не тільки ж місто, це ще район, це ще ФАПи, медамбулаторії, які теж ми повинні заправляти.
Проблема.